Привіт, друзі! Я професор Всезнамус і знову радий бачити вас у своїй лабораторії. Для сьогоднішнього досліду нам необхідно підготувати тарілочку з молочком, різнокольорові фарби, виделочку і ось такі піпетки. Можна використовувати і інші, ті, що продаються в аптеці. Пропоную вам незвичне чарівне малювання. Набираємо фарбу у піпеточку і крапаємо її на молочко. Погляньте, які чудові візерунки. Беремо фарбу іншого кольору і крапаємо. А тепер візьмемо виделочку і трішки поекспериментуємо. Погляньте, яка відбувається краса. Друзі, теж спробуйте разом з дорослими створити свою незвичну картину на молоці. До нової зустрічі! Бувайте!